Дійсно, в нас є величезна проблема. Сьогодні це, ну, це війна, це саме головна. А, і є люди, які нас захищають кожен день. І, на жаль, в них є дуже багато питань і проблем з їхнього соціального захисту і допомоги їм, які не вирішувались довго. І от частину цих проблем вдалося вирішити через прийняття мого закону. Мова йде про відпустки для військовослужбовців і доплати певним категоріям військовослужбовців. Ну, відпустки. Почнемо з цього, тому що, е, здається, да, сама найскладніша і найстрашніша робота, яка є в нашій державі, має найменшу відпустку, мала найменшу відпустку до останнього часу, всього лише десять днів на рік, при тому, що певні категорії військових, наприклад, строковики, курсанти, не мали відпустки взагалі, жодного навіть дня. І, звичайно, коли ми говоримо про їхній моральний стан, психологічний, про їхні родини, які вони не бачать місяцями, а дехто вже роками, це створює колосальні проблеми і зараз, і на майбутнє. І тому я добивався прийняття рішення про збільшення відпусток для військовослужбовців, і мені вдалося це зробити, мій закон прийнято, він вступив вже в силу, і люди вже отримують, але дуже важливо, щоб люди знали це право. І так, сьогодні військовослужбовці після прийняття мого закону мають право на тридцять днів відпустки на рік, плюс час на дорогу. Ну, наприклад, якщо з Донбасу доїхати до Одеси, тобто потрібен час, це одна, один день чи може навіть два дня, в залежності від відстані. А, плюс е, окрема відпустка за сімейними обставинами до десяти днів. А оце те, що сьогодні отримали всі, включно з строковиками і курсантами, які взагалі ніякої відпустки не мали. Це важливо, і цим мають право скористатися наші військові, і я закликаю їх і їхні родини, що вони не знають, повідомити, щоб вони брали цю відпустку, трішки відпочили, трішки видихнули, побачили рідних. Я думаю, що це дуже важливо. Друга частина – це доплати. Справа в тому, що після відміни тридцятки всім, яка була до лютого місяця цього року, а це була тридцятка всім, всім військовим, всім поліцейським, всім рятувальникам. Я думаю, це була дуже правильна система, але яка, на жаль, була відмінена. І з лютого місяця її немає. Ми боролися за її повернення. Навіть десятого квітня був прийнятий відповідний закон України про повернення тридцятки всім. На жаль, цей закон так і не вступив в силу, він заблокований, не підписаний ні спікером, ні президентом. А, і це, ця відміна тридцятки призвела до того, що оголилась ціла така низка проблем із дуже соціально незахищених груп. Наприклад, строковики, які почали отримувати по чотириста-п'ятсот гривень на місяць. Уявіть собі рівень зарплати. Обмежено придатні після поранення, виведені поза штат. Ці люди почали отримувати шістсот, сімсот, вісімсот гривень на місяць. Курсанти, знов-таки стипендія чотириста-п'ятсот гривень на місяць. Ну, тобто це ніщо абсолютно. І це величезна проблема. І е, що вдалося зробити, це добитися оцим же законом повернені, повернуті доплати оцим категоріям.